Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу мої улюблені продукти. Вибрати було важко, але спробую. І почну саме із туші. Користуюся кожного дня. Мені подобається, що вона іде силіконова. Тобто, знаєте, коли вмиваєшся, вона знімається такими, як мікрокапсулками. В неї зручна щіточка, я саме таку люблю. Бачите, яка? В неї немає комочків, цією я користуюся десь місяць. Знаєте, кажуть, потрібно туш міняти кожні 3 місяці, тому що в ній заводяться мікроби і можуть почати хвороби очей, тому варто міняти кожні 3 місяці. То я так і стараюся і скажу, що через 3 місяці вона теж виглядає як нова, тобто вона не висихає за цей час, дуже класна. Вона містить масла, вітаміни, які сприяють для зміцнення вій і їх росту. До речі, теж на собі перевірила, війки густі, гарні і ще бувають нові відростають. Наступні топ-хіти – це спіруліна і вітамін D3. Я їх обожнюю, приймаю кожного дня, і мої клієнти теж цінують їх. Спіруліна – це йде морська водоросль. І тут мені подобається, що є вітаміни групи Б. Вона дуже корисна і для шлункового тракту, для мозку, для гарної роботи мозку. Ви, до речі, знаєте, дітки, до речі, й дорослі, важко зосередитися, коли не вистачає в організмі вітаміни групи Б. Тобто не можна сфокусуватися, да, от важко. Особливо це на дітках видно, бо вони багато вчаться. Тому зверніть увагу, якщо у вас є діти і їм важко запам'ятати вірш, правила, важко вчитися, важко втримати на місці, то тоді варто пропити спіруліну. Можна із дитячого віку. Ми п'ємо. П'ємо дітки по 2 капсули в день, я п'ю по 5 капсул на день, відчуваю прилив енергії, прилив сил. Мені дуже подобається, натуральна, вони капсулки тут ідуть дуже дрібненькі. Їх зручно пити, вони легко проходять по травному тракту. І вітамін D3, він уже йде із олією, для того, щоб відразу повністю засвоювався організмом. Тут іде денна норма 2000 міжнародних одиниць. Теж капсулки маленькі, мені це теж дуже подобається. Бачите, яка вона?
Ось. І ви знаєте, що для здоров'я потрібно споживати по одній капсулі в день. Є різні рекомендації, але от я по собі помітила, що одна капсула в день, і я себе прекрасно почуваю, сповнена сил, енергії. Для чого я їх п'ю? Для підтримки імунітету. Споживаю я вже більше їх 5 років. Знаєте, от до цього було кістки викручує, ламає, на погоду м'язи теж іноді судоми бувають, то я дуже люблю наші БАДи, і в мене ці проблеми зникли. Це не весь комплекс вітамінів. Зверніть увагу на риб'ячий жир. В нас є дитячий для діток, тому що в мене меншому сину 9 років, старшому 14 років, і вони вже п'ють по 2-3 капсули на день. І є доросла. До речі, давайте покажу дитячу, тому що багато хто каже, син не може ковтнути. Ну, це в мене клієнтка так каже, то наші вітамінки омега дітки полюбили, тому що вони малі. До речі, в мене менший син їх любить розкусувати, вони дуже приємні на смак. Вона дуже високої ступені очистки, йде і дитяча, і доросла омега. Одна й та сама, тільки в меншому дозуванні. В капсулі йде повністю 100% продукт, немає ніяких додаткових, ну там води не додають, нічого. От капсула, зверніть увагу, доросла, здорова така, да? Капсула. От. І тут іде 100% риб'ячий жир. Він іде із тушок порід диких риб виловлених, тобто не штучно вирощених, тому вона, ця омега, іде досить корисна і повністю засвоюється організмом. У дорослій тут іде 60 капсул, у дитячій теж 60 капсул. Спіруліни 90 таблеток і 60 капсул вітамін D3. Це п'ю я, це п'ють мої клієнти, це товари, за якими до мене постійно повертаються кожного місяця.